Друзі, всіх вітаю знову на каналі. Сьогодні ми вже офіційно отримали нову ліцензію на лов риби в Чехії, а саме в Плазні. Розкажу вам трішки про цю ліцензію. Таке буде невеличке ознайомче відео для вас. Гарного перегляду. Ось така, друзі, ліцензія. Придбав я її сьогодні, другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, така інформація. Ще буквально тиждень, а то й більше, місяць назад. Деякі друзі говорили, що цього року ліцензія буде набагато дорожча. Дехто казав, буде чотири тисячі, чотири з половиною навіть. Поїхав сьогодні здавати стару ліцензію, купувати нову. Як виявилося, ціна три тисячі двісті. Ніякі не чотири тисячі, не чотири з половиною. три тисячі двісті крон. Минулого року вартувала три тисячі крон ліцензія, цього року три тисячі двісті. Ось що є такий чек. Чеський рибарський связь три тисячі двісті крон. Ліцензія такого ж самого виду, як і минулого року була. Ось такий папір, щоб записувати. Все одинакове. А, ще, друзі, така інформація. Коли здавав ліцензію стару, я вам в минулому відео розказував, що можна не заповнювати назву річки, коли підсумки, підсумки робиш. І я не заповнював цей стовпчик назви річок. Число ревіру заповнював, а назви річки не заповнював. І там сказали, потрібно заповнювати. Тому довелося ручкою шукати назву річки і записувати. І ще були люди також там, які не записали, витрачали свій час, щоб записати назву річки. Тому, якщо ви ще не заповнювали свій підсумок за минулий рік, То краще записуйте назву річки, щоб потім не витрачати свій час там на місці і не записувати. О. Ще така інформація. Книжечки такі риболовні цього року не давали. Залишаються ще з минулого року, так як вони на два роки ці книжечки двадцять три двадцять чотири, в яких є інформація, яким способом можна ловити рибу. Є інформація, яку мінімальну довжину можна брати рибу додому. Є інформація по річках, назва річки, їхній номер. Є інформація приблизно по рибах, яка довжина і яка вага риби. І є інформація в кінці також, як підбивати підсумки в кінці року по вилову. Так що ці ще дві книжечки залишаються на цей рік. А далі були ось таку ще брошурку, де тут написані також якісь їхні правила, закони риболовні на дві тисячі двадцять четвертий рік. Також можна почитати. Ось така, друзі, була інформація на сьогодні для вас по риболовній ліцензії на цей рік. Всім гарної рибалки, всім добра, здоров'я і до скорої зустрічі!